п'ятого травня тисяча дев'ятсотого року в селі Мачухи колишнього Полтавського повіту Полтавської губернії народився Юрій Іванович Липа, відомий письменник, публіцист, лікар, а також ідеолог українського націоналізму. Саме він написав такі відомі книги в кінці тридцятих, на початку сорокових років «Призначення України», «Чорноморська доктрина» і «Розподіл Росії». Юрій Липа також і відомий філософ першої половини ХХ століття. У своїх роботах він неодноразово писав, що основною його загрозою для України є Росія. І тому він всі сили свої поклав в боротьбі проти російської загрози. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році ще молодим хлопцем брав участь у боротьбі проти більшовицьких орд в Одесі, де він проживав. Пізніше, у двадцятих роках, він навчався в Познанському університеті у Польщі, став лікарем відомим. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, двадцятого серпня, був замучений енкаведистами і був похований у селі Бунів Яворівського району Львівської області. В честь Юрія та Івана Лип в селі Мачухи була відкрита меморіальна дошка, а також були названі вулиці в Яворіві Львівської області, в Одесі, Києві, Полтаві та в самому селі Мачухи.